Я шукаю те, що запалює мене зсередини. Ціную людей, з якими можна бути справжнім. Мрію про світ без кордонів і справи, що дають крила. Люблю нові враження, ідеї та відкриття. Щодня рухаюся до себе кращого. Ім'я Владислав означає той, хто володіє славою або володар слави. Воно походить від давньослов'янських коренів влад, володіти, правити, та слав, слава, велич. Також існує версія, що це ім'я є калькою давньогерманського імені Вальдемар, Уалдемар, яке означає славний правитель. Моя родина – моє найбільше багатство. Батьки – приклад любові, терпіння і підтримки. Сімейні свята та вечори зближують нас і дарують тепло. Моя сім'я завжди надихає мене та допомагає рухатися вперед. Це люди, яким я можу довіряти в будь-якій ситуації. Я народився і живу в місті Суми, обласному центрі з цікавою історією. Проживаю на вулиці, названій на честь сумчанина-героя, який загинув, захищаючи Україну. Для мене це нагадування про мужність і патріотизм моїх земляків. Друзі – важлива частина мого життя. Це люди, яким можна довіритися і на яких можна покластися в будь-який момент. Вони підтримують навіть просто своєю присутністю. Мені подобається проводити з ними час, нас об'єднує музика, фільми і цікаві розмови. Ми завжди вислухаємо одне одного і ділимося тим, що важливо. З великим задоволенням читаю книги, катаюсь на велосипеді і дивлюся фільми. Улюблене захоплення приносить мені радість і щастя. Я помітив, що коли займаєшся тим, що тобі подобається, успіх гарантований. Моє училище має важливу історію. Воно було засноване тоді, коли Суми швидко розвивалися і потребували кваліфікованих робітників. За багато років заклад підготував тисячі фахівців, які будували інфраструктуру міста. Зараз училище є місцем сили, ми навчаємося під час війни, підтримуємо захисників і віримо в майбутнє України. Моє училище – це традиції, спільнота і незламний дух. Я старанно навчаюся та завжди прагну дізнаватися більше. Найбільше мені подобаються предмети гуманітарного напрямку, які розвивають мислення і творчість. Я із задоволенням виконую завдання, беру участь у проєктах і намагаюся досягати кращих результатів щодня. Я активно долучаюся до громадського життя закладу та беру участь у волонтерських ініціативах, підтримую благодійні акції, демонструючи лідерські та соціально відповідальні якості.
Своїм прикладом мотивую однолітків долучатися до корисних справ і формувати активну громадянську позицію. Я став переможцем національного фестивалю «Код нації». Посів перше місце у бігу на три тисячі метрів на всеукраїнському спортивному марафоні «Крок» серед хлопців. Був учасником всеукраїнського мовного марафону «Словограй». Став переможцем всеукраїнського конкурсу до Дня Соборності України. Моє захоплення автомобілями з'явилося ще в дитинстві, коли я любив розбирати і збирати іграшкові машинки. З часом це переросло у справжній інтерес до сучасних авто, складних систем, що поєднують механіку, електроніку та діагностику. Саме тому я обрав цю сферу для майбутньої професії.